Я не розумію тупо, як можна було шортити цей памп. І я вирішив для себе, що я більше не торгую. Всім привіт, всіх вітаю у новому відео. Сьогодні зробимо розбір, аналіз моїх угод за торговий тиждень. Видався він для мене, чесно кажучи, дуже печально, но ми це також розберемо. В общем, давайте перейдемо до самих угод, подивимося, що до чого. Почнемо ми з хорошого, з плюсів. Давайте зроблю таку. Е, Відсортував по топам прибутку, і перше у нас є угода по В В В. Монета хорошо ходила, ходила в лонг, пампилась. І сама топова по ній угода це була ось ця. Не все так круто, як на картинці, далі побачимо, далі розберемося. Е, Бачимо, що тут є якісь рівні. Тут, тобто є якісь шпілі, є якісь рівні. І, в принципі, на знос цих рівнів я і заходив. Можемо побачити, що тут раніше була похожа ситуація, в принципі, був якийсь хай, е, теж такий, е, я не знаю, як це назвати. В общем, така штучка, як тут похожа, в принципі. І ми підходили, щось проторговувались, і був такий імпульс. Досить хороший імпульс на шість відсотків, який я не забрав. Ми не будемо розбирати всі угоди, тому що там триста п'ятдесят угод за тиждень. Я торгую активні монети, волатильні, і іноді в мене багато дуже угод. Е, Їх розібрати всі будуть неможливо. Єдиний метод — це зробити так. В общем, тут була б схожа ситуація, яку я брав, і тут прострілило нормально, там на шість відсотків, там одним імпульсом просто класним. І я зрозумів, що тут теж можна буде його забрати. І, в принципі, досить гарно вдалося забрати. Навіть бачив, як шістдесят п'ять доларів малювало в моменті, і, ну, я їх, звичайно, забрати не встиг. У мене take profit стояв взагалі десь на відсотків десять. Ну, тут, в принципі, було який каскад знімати, тому на всякий случай виставив туди. Проблема в цій угоді в тому, що, да, воно на картинці виглядає дуже гарно, але потім ми пройдемося ще по тижню легенько і побачимо, що я тут дуже багато пороздавав. До речі, да, бачите, що тут таке заокруглення, вже піджим хороший. Тим більше слів, от був теж дуже класний підхід, теж наче заокруглення, мене тут відстопило. Дуже класний слів, ми до нього повернулись і опять іде піджим. В общем, угода дуже класна, якщо не брати той факт до уваги, що я тут дуже багато роздав ці проторговки. Давайте перейдемо до наступної угоди. Монета Wine. Е, Тоже хорошо дуже ходила, в принципі, для мене непогано. Тут були лої, all-time low, тобто самий-самий лой, і ми від них от прям відростали. Тобто якийсь був учасник в стакані, який викупав, просто по цій монеті був учасник, який відкупав її, і щось, до речі, в нього це не вдалося так і класно зробити, але давайте глянемо на цю угоду.
Вона трохи виросла, ця монета, і бачимо, що намалювала ось таку наклонку. Я люблю пробивати наклонки. На волатильних монетах це досить добре в мене працює. І бачимо, що ціна взагалі пішла на шість відсотків. Я забрав сорок доларів. чотири відсотки і сорок доларів. Угода дуже класна, знову ж таки, но... Ладно, далі перейдемо. Дуже класна угода, дуже технічна, підійшли до наклонки імпульсом. Тут давайте відмічу лої. Ось так. Раз, два, три дотика. Тут бачимо, тут такий виворот. Тобто не одним шпільом картина. Давайте намалюю, щоб було детальніше. Не отак, а якось підходить і відторговує доверху. Тут так само тут. Раз і пішло доверху. Входи ідеальні, точка ідеальна, но вона була не єдина. сорок доларів вдалося забрати з цієї угоди, як я вже сказав. Давайте перейдемо далі. Fartcoin три і шість відсотка, тридцять п'ять доларів вдалося забрати. В принципі, на що тут можна звернути увагу, це ну, лише ось цей хай, я так розумію, тут був. Ось. Тобто виросли, щось проторгувались, не змогли, пішли вниз, намалювали якусь таку коробочку. Ось. І на вихід з цієї коробочки я, в принципі, заходив. Да, тут можна було і більше тягнути, але тут була знову ж таки проблема в тому, що я дуже багато роздав цій проторговочці. Це моя дуже велика помилка, і я прям не знаю, що з нею робити. Ну, як я вже не один раз говорив, трохи пізніше до цього перейдемо. Вона очевидна, ця помилка, вона банальна. Ну, знову ж таки, угода тут досить хороша. В принципі, тут можна було й до хаю тягнути, не знаю, що я не тягнув. Давайте часовий таймфрейм глянемо. Да, ну монета в ігрі, в монеті були об'єми, це сто процентів, це саме важливе. Десь ми в лоях взагалі знаходимося. В общем, якось так. Наступна угода була по монеті B N X. Це дуже печальна для мене монета. Я хочу уходити з трейдингу через неї. Без шуток, реально. Тому що в мене прям крик душі, я дуже багато на ній віддав. Але зараз давайте глянемо плюс, який вдалося забрати. двадцять три долара. І, ну, бачимо, просто за точку зашортив, побачив, що вже такий фінальний рух, можна сказати, на даний момент, тому що йшло гарне ось таке, ось такий памп гарний, ось таким методом воно йшло. І тут, в принципі, якась типа фіналка якраз і була. Плюс я побачив, що іде другий простріл, і другий простріл е, не піде в лонг точно. Ну, щось в стакані, мабуть, теж побачив. В принципі, це ножик, так класно його не об'ясниш. Давайте п'ять минут глянемо, що тут коїться.
Да, тут хороший памп далі був. Ну, в принципі, ця угода була хороша також. Давайте перейдемо далі. Монета ве ве ве. Хороші імпульси давала. Сложновато їх було взяти насправді, але в принципі давала. Ось в пірі хай. Давайте подивимось часовий таймфрейм. Ось, тут був дуже гарний хай, таким чином він виглядав. І, до речі, зазвичай, коли йде ось така картина, що у нас монета виросла, потім проторгувалась тут, впала і різко відросла. Я так намалював галімо, давайте ще раз. Виросла, намалювала якийсь хай, проторгувалась собі тут, ушла вниз, і у нас різкий відкуп, то в ось цьому проторгуванні вона в хай не піде. Потрібно ще ось такий винос, ну це в дев'яноста відсотків случаях. Ще ось такий винос потрібен, і потім аж да, можна йти в хай. Ну, до речі, бачите, вона дуже гарно тут так і не вийшла. Ну, теж є такий паттерн, до речі, майте його на увазі, бо він дійсно працює. Це дуже різкий відкуп для того, щоб воно пішло так в лонг. Ну да, якщо це волатильна монета і це скальпінг, то в принципі взяти цей імпульс нам нічого не заважає, правда? Тоже непогана угода, двадцять два долара вдалося з неї взяти. Закрився в хай, в самому хаю. Коротше, забрав весь потенціал, в принципі, все гуд. Давайте ще глянемо по монеті Бера, теж класна угода. Тут були лої. Таким методом давайте відкриємо. Ось. Лой, проторговка під ним і пробій. Я тут, до речі, хотів загрузити більший об'єм, півтори тисячі. Щось я тільки на тисячу сто зайшов, можливо, не хватило баланса. Ось, ну, в принципі, забрав хорошо, забрав непогано, але тут я ще теж пороздавав десять доларів. Тобто чистими я забрав десять лише, а не двадцять. Да, тут, звичайно, можна було стояти, тому що логічно, що якщо воно йде пробивати лої так хорошо, то воно піде і далі, але чомусь я вже не захотів. Не знаю. В принципі, я люблю таку коротенький забрав скальп, там на відсоток, півтора, два, і все, і собі спокійний. Забереш ще десь процентик, ще десь. Давайте ще раз глянемо ситуацію. Є якийсь лой. Тут також можна провести і наклонку навіть. Ми вийшли з наклонки і, і намалювали якийсь такий тренд. Вот. Тобто лой, намалювали наклонку, з неї вийшли. І бачимо, що у нас максимуми понижаються. Ну і відповідно тут теж можна якусь наклонку накинути.
Угода хороша, знову ж таки, якби я не роздав ще ось тут, ось тут. Давайте ще одну угоду по Бера глянемо. Дуже класна монета. Вона хорошо ходила, я на лістингу заробив на ній десь п'ятдесят доларів. І також потім ще на Binance от трохи підзаробив, доларів двадцять. В принципі, класно давала імпульси як і в лонг, так і в шорт. Дуже мені вона подобалась. <laughs> На жаль, вона не стала інплеєм, але угода класна. Тут я роздав теж досить нормально, на жаль. Повторюю це на всякий случай, щоб ви не думали, що тільки плюса йдуть. Картина, на жаль, не така класна, як виглядає зараз. Е, угода по В В В, не знаю, в принципі. А, я тут, да, я пам'ятаю, я тут багато настопився, багато віддав. В пробій ось цього рівня я тут стояв. Точніше, намагався набратись, но ціна так і не пішла. Давайте глянемо. Я тут набирався, набирався, потім я зрозумів, що набиратись немає сенсу, тому що ось ці найближчі хаї ми покололи, раз закол. Тобто відносно цього також ми закололи. І йде дуже, дуже такий піджим негарний, негарний для лонгового пробою. Звичайно, іноді він працює, давайте потім ще минутку відкриємо. Тобто імпульс. І ось такий піджим іде він в натяжку. Тобто тут я б таке заокруглення намалював. Давайте глянемо минутку. Тобто на минутки трохи краще, я думаю, зрозуміло. Пам'ятаємо то, що ми перекололи всякі хаї тут були. І до, до ось цього ми не можемо підійти. Ми раз заокруглились, другий раз заокруглились. Тут такий шортовий тиск. І в ідеалі я б заходив тут, ну, чуть раніше, ось тут, там, ось тут. І я тут дуже багато роздав. І я думаю, блін, ну все, я тоді тут буду тягнути відсотків п'ять мінімум, щоб перебити всі лосі. Е, зайшов на тисячу, тобто п'ятдесят доларів я тут хотів взяти, но не вистояв. Просто-напросто не вистояв. На шість і вісім відсотка ми сходили, але без мене, на жаль. Давайте ще одну угоду глянемо по Трампу. Тут яка ситуація? Тут у нас був пролів в понеділок, і я тут не заробив. Я ось тут був набирався, дуже хороший шортовий тиск тут виднівся, я люблю такі ситуації. Я тут забрав лише шість доларів, но я хотів набагато більше, тому що, ну блін, тут ціна пішла на тринадцять відсотків. Там і лої були, давайте намалюємо. Тобто ось самий лой монети. Я тут набирався і в мене просто-напросто, не знаю, чомусь мені не сподобалось, я вийшов, скинувся, забоявся і воно пішло без мене, в мене трохи фомо, бо я і ні пролів не підняв, нічого не зробив толком, інтернет тупо не давав. І ось така картина тут мені, в принципі, сподобалась. То, що в нас, у нас ішов хороший тиск, два ось цих проліва, підійшли знову до цієї наклонки, щось там чуть кольнули чи не кольнули, без різниці. І я тут ставав далі на шорт, Ось цій точці. Але е, побачив в моменті, що воно, ось ця картина, як її так описати, я не знаю, просто я в голові це розумію. Ось ця картина така під наклонкою цією. Да, вона не сама класна ця наклонка, типу, але ну, було зрозуміло, що відкуплять в лонг, що цю наклонку все-таки знесуть. Ось цю. Тому я тут зайшов на шістсот доларів, витягнув шістнадцять доларів там майже. В принципі, угода непогана, я не можу сказати, що вона дуже погана. Потихеньку, акуратно пішло в лонг, шість минут в угоді. Ну і тепер я пропоную перейти до мінусів. Ми будемо розглядати не по топам збитку, а просто ось таким чином. Можемо побачити, що у мене мінус сімдесят один долар за тиждень і мінус дев'яносто доларів за вчора. Давайте, як я й говорив, перейдемо спочатку до той ситуації по монеті Wine, там де плюс п'ятдесят доларів вдалося забрати, плюс сорок сім. Ой, перепрошую, монета ве ве ве. Да, мінус сорок сім доларів в ітогі по ній я закрив мінусом. А, ось тут. Давайте. До речі, та ситуація, про яку я говорив, попередня. Тобто в мене тут не вдалося забрати імпульс, хоч він тут був і дуже добрячий. Давайте. Ось. Тобто я забрав один і сім відсотка, при тому, що давало п'ять. Тобто мені п'ятдесят доларів давало, а я закрив сімнадцять. І цією угодою я лише перебив там, скільки в мене мінус? Мінус двадцять чотири долара було мінусом, поки я ось тут набирався, намагався. Це дуже велика моя помилка, я поки не знаю, як її виправити. Я не знаю, що я собі тут таке класне напридумував, но, блін, тупо вдалося роздати дуже багато. Бачимо, що там було мінус вісім попередній день. І просто дивіться. Тут уже мінус шістдесят доларів мені малює. Я вже чомусь перевернувся в шорт. Да. На мінус вісімнадцять доларів мене тут стопнуло. Хоча малювало в моменті доларів двадцять, но я вже хотів перебити цей мінус сорок доларів. А, ну, це вже фомо, це вже тільт, все, що можна, лудоманія. Коротше, все тут було присутнє. Мінус шістдесят два, в моменті навіть мінус вісімдесят чотири було максимально. А, дуже багато спроб набратись, монета волатильна і, блін, дуже величезна, груба помилка. На щастя, мене це казіно, ця лутка майже простила, я забрав цей імпульс, <laughs> остався в мінусі на тридцять сім доларів, який я теж, скоріш за все, не зміг простити, і, да, бачите, далі. В ітогі я в мінус сорок сім доларів по ній закінчив торгувати.
Я не знаю, до чого тут був лонг. Ось ця остання угода, ну, подивіться на цей крінж. Хоч і да, був класний такий плюс сорок сім доларів, но це була лутка чисто. Клікав, клікав, в ітогі доклікався. Мінус тридцять один долар вдалося наторгувати за день, завдяки якимось ще угодам по вайну. Ну, це не самі цікаві. Е, тож якісь пробойчики тут брав, пробої наклонки. До речі, галімо якось відпрацював, але плюс дванадцять доларів заробив. Також в четвер була дуже схожа ситуація по монеті Wine. Ось ця остання угода на сорок доларів, но ви бачите, що я тільки перебив якісь спроби набратись. Це дуже дебільні входи, вони не професійні. Не знаю, що в мене тут за рівень відмічений. Е, вони не професійні, і мене, мабуть, взяло фомо, що я ось тут не взяв лонга. Я не знаю, що. Ну, дуже захотілося відпрацювати цю монету, і ви бачите, до чого це призвело. Мінус сорок доларів, яких, на щастя, воно мене простило і вдалося забрати. Но чи могло не бути цього імпульсу? Та запросто. Коротше, бачите, дуже багато спроб набратися, і особо до чогось хорошого вони не призводять. Ну, день вдалося закрити в мінус п'ятдесят центів, <laughs> все чітко. Тут в п'ятницю вийшла монета Бера, я її хорошо торгував. І в четвер, і в п'ятницю, бачите, плюс двадцять сім, але тут, знаєте, що тут спрацювало? Що я тоді не забрав пролів, і я дуже хотів, щоб він був зараз. Я сів за комп, кажу своїй дівчині, ні, я, зараз буде роздача. Ситуація не та, ніякого проліва не буде. Тут були лої просто ще. Навіть не буду відмічати, кажу, ні, ніякого проліва не буде, я це чувствую, що я зараз роздам. Ну, все одно пороздавав на Трамп і на В В В. Але віддав п'ятдесят відсотків від профіта по Бері і закінчив торгівлю, бо могло бути все набагато хуже. Беру, як я говорив, уже я добре відторгував, тут плюс двадцять сім, ще на Байбіті плюс сорок п'ять, до цього також перейдемо. В общем, раді чого ми тут зібрались? Чого я хочу послати трейдинг куди подальше, тому що я, як придурок, я не можу другого слова знайти, підібрати. Два роки людина в торговлі, два роки в скальпінгу, ну, мало б щось прийти в голову. Як ви думаєте? Я думаю, мало б. В принципі, тиждень виглядає не так уж і погано. Я навіть там в плюсі був, не пам'ятаю наскільки. Тут я трошки пороздавав споч... Ой, вже заспойлерив. По вайну трошки пороздавав. Ну, в принципі, все допустимо. По... Коротше, вайн, навіть тут по бері перебив. Ми роздивлялись цю угоду. В принципі, все нормально було, но два роки людина в торговлі, і вона чогось шортить. Сумасшедший памп, агресивний. Він... Я не, я не знаю, що сказати.
Я тупо не знаю, що сказати. Щоб ви собі розуміли, робочий мій депозит там около тисячі доларів, то есть, але він в мене не лежав на ф'ючерсах, він в мене там розкиданий по біржам і, в общем, на Binance, на ф'ючерсах в мене були лише сто доларів. Я не знаю, чому я шортив цей памп. Я тупо не знаю, тут класні точки на лонг, воно прикольно малювало от на продовження. Ось тут, ось тут, там, локалочка, наклоночка, неважливо, воно дуже класно малювало на лонг. Е, я ж знаю, що якщо росте, воно ще виросте, воно буде пампитись. Немає потолка, абсолютно немає потолка. У мене просто в моменті виключилась чомусь голова. Я не знаю, ну, так тупо і по-дебільному шортити памп. Мене ця ситуація винесла просто, тому що це неадекватна помилка взагалі. В общем, бачите, що я почти ліквіднувся. Там двадцять доларів осталось на балансі. Вот. До речі, фіналку не вдалося взяти, мабуть, запороло. Ось тут я реально клікав, але в мене вже тупо не було маржі. Не хватало, <laughs> не хватало грошей зайти. Я ще клікав ось тут. От прям на прострілі просто клікав уже, ну, можна сказати, бездумно, просто вже відіб'юсь. До речі, я ліквідувався дуже мало раз, мабуть, один раз по ікс ар пі, теж шорт пампу два роки назад. І я не розумію, як можна було так ліквіднутись. Я не розумію тупо, як можна було шортити цей памп. Воно ідеально малює на продовження. Подивіться. Дуже класно. Чому я тут брав шорт, я не знаю. І ви можете побачити, що я спочатку настопився тут. Настопився тут, но на сорок доларів. Но мені вдалося трохи перебити. Там в мінус вісім доларів я вроді би залишив цей памп уже. Тут також дуже класна ситуація на продовження в лонг. Ось. Ось цей вихід взяти, це дуже класно. Ну я тут шорт клікав. Просто відключилась голова. Як таке може бути, я не знаю. Но в мене прям це боль, печаль. Коротше, я зупинився там мінус вісім, да, бачите, мінус вісім доларів. Все, я покинув цю ситуацію, покинув цей памп. Но потім воно ще починає рости. І я віддаю вісімдесят сім доларів. В мене тупо немає слів, я дуже запечалений цю ситуацію, я прям розочарований. Да, відносно депозиту, відносно якихось просадок дев'яносто доларів, сімдесят за тиждень – це не дуже погано, це в принципі допустимо. Но допускати таку дебільну помилку, Я не знаю на що. Просто. І я вирішив для себе, що я більше не торгую. Просто-напросто Binance я більше не торгую. Зараз покажу чого. Відео вийшло довге, но так уже і буде. Більше, якщо це не інплей, якщо він ходить для мене непонятно, я його не торгую. Тільки круті інплеї, такі як Bera, я розумів цю монету, я знав, як на ній заробити, і в принципі мені вдавалось це. Давайте я зараз перейду на інші ей пі ключі. Просто подивіться на мій кумулятивний прибуток по Binance. Бачимо, мінус вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, мінус, плюс сорок два, мінус сорок вісім. Ну і мінус сімдесят. Тобто тут нуль мінус. Особого прогресу немає. Давайте провіримо кумулятивний прибуток по Binance за десь три останніх місяці. Долари, звичайно, нам подавай долари. Мінус триста шістдесят один долар за весь час. Звичайно, я користуюсь сервісами для повернення комісій, вони будуть в описі під відео, мінус тридцять п'ять відсотків і двісті доларів десь мені вдалося зекономити за весь час, що, в принципі, досить хороша сума. Точніше, не за весь час, а за три місяці десь. Тобто сумарний мінус у мене десь двісті доларів. Да, це не дуже багато, це в принципі можна навіть сказати допустимо, но ви бачите, що тут особо просвітлень немає. Як напала на мене лутка була, я злив хорошо, так і я не можу вийти з цієї просадки. Навіть я вже третє дно намалював. Тепер переходимо до самого цікавого. Чого я покидаю цей Binance? Тому що... Коротше, переходимо. Відос в натурі, мабуть, получився довгим, але хочу вам ще сказати, що не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, в якому я кожного дня публікую ситуації, за якими спостерігаю. Тут мій блог, щоденник, я от в першу чергу написав сюди, що мене ліквідірувало майже. Ні, ну не ліквідірувало, да. Я держав ограничений запас денег на Binance, тому що, ну, якби тисячу в мене ліквідірувало, то вже була б реально біда. Дуже сильна біда. Я то говорю про це з посмішкою, але реально це не смішно. Два роки людина торгує і шортить пампи. Ліквідірується на них. В общем, мій телеграм, в якому мій блог, щоденник, публікую всі угоди, за якими спостерігаю, публікую відпрацювання цих угод. Також скальперський чат знайдете в закріпленому, в якому можна поспілкуватись, там поділитись якоюсь ситуацією, знайти багато що для себе нового, корисного, цікавого, дізнатись. Тому всіх буду тут чекати, не забувайте підписуватись, так само на YouTube. Хто додивився це відео до цього моменту, то я вам дякую. В общем, до чого я веду, чому я хочу покинути Binance, тому що гляньте на результати по лістінгам. Недавно я почав їх торгувати на Bybit, на Gate. Тут, до речі, ще не всі результати, бо ще на фьючах трохи вдалося заробити, тут лише спот підключений. Коротше, ну, <laughs> я думаю, Важко різницю не замітити. Давайте публічний профіль цей глянемо. Він виглядає таким чином. За півтора місяці, ну ви бачите, просто красива, класна кумулятивка. двісті сімдесят доларів плюсом. До речі, спочатку я закидав сто сімдесят чотири долара і іксанув їх за місяць. Ну і зараз закинув вже чуть більше, трошки збільшити об'єми, тому що досить гарно це виходить, чому б ні. Йти треба туди, що приносить кошти. Давайте ще тут глянемо. Ну, блін. Відчувається різниця, да? Десь по десять, десь по двадцять, коротше. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Тому Binance я тепер торгую лише тільки коли там є класний інплей, такий як там Бера чи Трамп, то, звичайно, буде закидуватись гроші на Binance і торгувати його. В інакших випадках ноги мої там не буде. Я вам дякую за перегляд. Не забувайте користуватись сервісами для повернення комісії, тому що комісія дуже затратна штука. У мене за три місяці вже я заплатив шістсот доларів комісії, хоча я торгую, блін, на тисячу, на дві тисячі доларів. Мабуть, навіть не заходив ніколи. Да, в мене багато угод, але в будь-якому випадку комісію треба повертати. Дякую вам дуже за перегляд. Я вам бажаю лише профітів, щастя, зеленки в стакані і всього найкращого.